Доброго понеділка, шановні. Сьогодні буду коротенького, бо цікавого на ринку зась. Хоча, думаю, нам трохи підкинуть волотильності на даних по інфляції в Штатах, яка буде публікуватися в середу. Тож, давайте подивимося, що ми з вами маємо. Ось у нас з вами графік з минулого тижню, і вроді як у нас відбулася, відбувся пробой верхньої границі нашого ведмежого кліну. Він не спрацював, але ми бачимо, що потім ми повернулися і вже графік варто переробляти. І вся ця історія у нас зараз починає виглядати приблизно отаким чином. Раз. По-друге, збільшимо оце і пересунемо трошки ліній в, ну, трошки пізніше, я думаю, в технічному розділі. І так, що у нас відбувається? Сентимент. Сентимент у нас прям, я б сказав, стурбований. По показнику страху і жадібності у нас двадцять п'ять пунктів. Це прям страх. В соціальних медіа, ну, не те, щоб прям депрес, але і позитиву, і туземуну, і оцього от всього немає. В цілому стандартні настрої для моментів, коли ціна знаходиться в районі мінімумів. Тож можна припустити, що дно у нас вже було сформовано і зараз залишається лише його утрамбувати. Що у нас відбувається з точки зору фундаменту? З точки зору фундаменту нас цікавить І П Ц, рівень інфляції, і це головна новина. Маю на увазі головна прогнозована новина, бо, звісно, є лебіді типу там Близького Сходу чи ще чогось на кшталт. І П Ц, тобто інфляція, буде опублікована в середу в п'ятнадцять, о п'ятнадцятій тридцять за Києвом. Там можуть нас з вами пошатати. Доволі суттєво, і зараз очікування по інфляції у нас три відсотки. Хоча трошки раніше, ще тиждень півтора-два тому, очікування були більш низькими. Тож, чого нам з вами варто чекати? Я взагалі чекаю зниження інфляції і більш суттєвого, ніж три відсотки. Чому я вам раніше від, розповідав, що от показник І П Ц, показник інфляції, він розраховується на базі останніх дванадцяти місяців. А в Штатах найсильніше зростання, стрибок минулого року був саме у серпні і вересні двадцять третього року. Тож зараз серпневий показник із розрахунків приберуть, і це має штовхнути інфляцію вниз. Тож я очікую, і я хотів би, дуже хотів би побачити інфляцію в зоні десь приблизно два і сім — два і дев'ять відсотка. Чого нам з вами чекати ще раз у середу на момент публікації цієї історії? Якщо у нас інфляція, як і очікують, залишиться на рівні трьох відсотків, то, ну, це в ціну вже закладено, і я думаю, на мою думку, це буде сприйнято саме як негатив. Тим паче, якщо ми побачимо зростання інфляції до рівня там три і один відсотка. Це прям погана історія і це негатив для зниження відсоткових ставок, які всі хочуть і планують побачити вже в вересні. А от якщо ми дійсно знизимося до рівня два сім два дев'ять, то це може підлити палива у вогонь ризикових активів, ринки ризикових активів, і відновлення може продовжитися. І хоча, на мою думку, фундаментально нічого не змінилося і ніхто нічого не робив і не покращував, панічний сейл, скоріш за все, скінчився. Да, дійсно, ринок може зробити ретест мінімумів, але, на мою думку, навряд чи спуститься нижче. А тепер щодо технічної картини. Да, ми трошки виправили з вами графік по біткоїну. Ми повернулися в ведмежий прапор, і ціль по ведмежому прапору у нас знаходиться на ретести мінімумів, тобто сорок дев'ять з копійками тисяч. Ми можемо подовжити наш бичачий низхідний канал, який ми маємо, і рухаємося в ньому, хоча тиск на нас оказує те, що ми знаходимося під двохсотим мувінгом. Зараз додатково локально у нас є дивергенція бичача, настрої позитивні, тобто ринок у нас знижується, при тому, що індикатори зростають. Але, на мою думку, що ця дивергенція, скоріш за все, я думаю, буде закрита до того моменту, як я опублікую це відео, тож її, скоріш за все, можна буде ігнорувати. Тому в На наступний час у нас план і ціль. Ми бачимо відскок від нижньої границі нашого ведмежого паттерна, рухаємося в бік двохсотого мувінгу і в бік верхньої границі бичачого локального паттерну. Тож побачимо, побачимо, що і як буде відбуватися. Варто спостерігати, і якщо і торгувати щось, то лише від рівнів і лише після підтвердженого пробою в той чи інший бік.
Далі. Далі домінація біткоїна. І домінація біткоїна знижується. Вона пробила двохсотий мувінг локальний і рухається вниз. І хоча глобальна, глобально більшість аналітиків зараз очікує рух, рух домінації вгору, на, ну, на більш старших таймфреймах в бік шістдесяти — шістдесяти трьох відсотків. Зараз локально є настрій на перелив ліквідності з біткоїна в бік альти, і ми можемо побачити, як найближчим часом буде стріляти альта, особливо найближчі пара днів до публікації інфляції, а далі, ну, буде вже залежати від тих даних, які вийдуть в середу о пів на четверту. Далі, да, графік Total Cap. Глобально у нас він дуже сильно повторює те, що ми маємо на біткоїні. Да? Тобто у нас є ведмежий клін, у нас більш локально є, давайте я перефарбую це, бичачий прапор, який може штовхнути нас вгору. Ми знаходимося під двохсотим мувінгом локальним, тож варто слідкувати за настроями і що у нас взагалі найближчим часом буде відбуватися. Взагалі-то картинка виглядає непогано, як на мене, і все прорве найближчим часом. І ми рушимо або на ретест лоїв, або у бік відновлення ринку. Пружина довго стискатися не може. Щодо ефіру. Ефір, та сама картина, що у нас на бітку, та сама картина, що у нас на Total Cap. Як на мене, ефір виглядає слабше. Скоріш за все, через те, що Grayscale так і давить на ринок, розпродаючи свої обсяги. І зараз на ефірі ми також слідкуємо за двохсотим мувінгом. Ми наблизилися до нього і маємо локальний низхідний канал, да, бичачий паттерн, в якому верхня границя паттерна збігається з двохсотим мувінгом. Тож, якщо проб'ємо вгору, можемо непогано полонгувати, але лише у випадку пробоїв і закріплення. Щодо альткоїнів, альта потрохи стріляє разом зі зниженням домінації. У нас Aptos виглядає глобально сильніше за ринок, він пробив і знаходиться над двохсотим мувінгом. Ми його пробили Відскочили від нього, зараз повернулися, зробили ретест і спостерігаємо над цією, цією, за цією, цією історією. Якщо ми проб'ємо локальний максимум в зоні шість сорок, то при підтримці знижувальної домінації можемо а, побачити ще десь десять-двадцять відсотків руху вгору сміливо. Арбітрум. Арбітрум виглядає слабенько, хоч і намагається закріпитися вище двохсотого мувінгу. Спостерігаємо за пробоєм нашого глобального паттерну, спостерігаємо за пробоєм локального паттерну. Вся ця картина, вона однакова на більшості монет зараз. Тож спостерігаємо за тим, що у нас буде відбуватися, і торгуємо в сторону пробою. Solana слабка, слабіша за ринок, вона знаходиться, не вдалося закріпитися вище мувінгу, ми знаходимося нижче, тож тут спостерігаємо. Далі, дивіться, AVAX, Matic, Polkadot, Link, графіки однакові. Ми знаходимося під е, двохсотим мувінгом, у нас є ведмежий паттерн. Як ми його відпрацюємо, будемо ми відпрацьовувати цей клін і йти на ретест локальних мінімумів, чи у нас буде неспрацьовка, будемо бачити. Зараз вся увага на двохсотий мувінг. Ту-ту-ту, Litecoin, та сама історія. Aave. Aave цікаво, трошки цікавіше, ніж все інше, бо у нас було імпульсне зростання, відскок від локальних мінімумів. У нас утворився прикольний бичачий паттерн і прикольний бичачий прапор. Ми рухаємося зараз до верхньої його границі, намагаємося пробити. Трошки вище у нас двохсотий мувінг. Якщо ми всю цю історію пробиваємо, то рух до зони там сто вісім сто десять доларів за монету гарантований. В цілому, один із моїх любимих активів за останні півроку. Він регулярно, якщо подивитися, катає нас між локальними мінімумами сімдесят, вісімдесят, дев'яносто доларів і локальними максимумами сто десять сто двадцять доларів за монету. Офігезно можна торгувати, і зараз ми цілимося вгору. А, інші монети. В цілому все дуже а, схоже і картинки однакові. А, Uniswap, подивіться, Didux, Atom. У нас у всіх, на всіх монетках був відскок від мінімумів, і зараз ми готуємося до спроби пробою двохсотого мувінгу. Тож, саме за ним ми зараз і будемо спостерігати. Після пробою сміливо можуть намалювати плюс десять, плюс двадцять відсотків по будь-якій з монет.
Тож, висновки. Настрої на ринку негативно налякані. Фундаментальна купа довгострокового позитиву щодо ринку крипти, який може вибухнути зростанням в будь-який момент, але локально у нас є очікування і побоювання рецесії і кілька факторів, які все ще тиснуть на ринок ризикових активів. При всьому цьому тиску локальному з боку настроїв і фундаменту, технічно ринок малює дуже непогані розворотні конструкції і картинки. Тож у мене настрій бойовий, і я думаю, тиждень, особливо його початок, пройде саме під прапором відновлення альти. А далі будемо дивитися на І П Ц. Тьфу-тьфу-тьфу, щоб не накаркати, звісно. На цьому вас і лишаю. На зв'язку, шановні, побачимося в Телеграмі.